Всім привіт, з вами Тріс і моя сімейка Катастрофа. Ми продовжуємо грати в челендж "Клята кар'єра". І в нас Філіп, як бачите, у нас вже майже вечір. Філіп у нас зараз відправляється на роботу, він трохи запізнився на неї, але в нього вигорання, тож я сподіваюся, що в нього все нормально буде на роботі. І його сильно не будуть понижати, хоча в нас тут залишилось трошки вигорання, я вже як могла, так і намагалася його зняти, але не встигла до роботи, тож а він не так, щоб сильно запізнюється. Я сподіваюся, що він просто тут не скатиться вниз, бо ми намагалися якби <laughs> сьогодні отримати підвищення, але мені здається, що його в нас сьогодні не буде з тим, як у нас Філіп себе почуває. Тож хай він там собі працює. Я сподіваюся, цей мудлет зараз прибереться чи ні? Наче як трошечки, трошечки його залишилось там. Бо він дуже тормозить нам продвигання по роботі. А чого це ти? Діти вже повернулися зі школи, і в них теж своє там вигорання. Тож давайте ми їх будемо приводити до ладу. В принципі, нічого цікавого не відбувалося, тому я й не знімала півдня, їхніх півдня, що не було чого показувати. До речі, я трохи переодягла персонажів, які були в мене тут в місті, особливо підлітків, бо зараз наші діти спілкуються з підлітками, а приблизно так всі ми будуть виглядати і в своєму старшому вигляді, тож я вирішила попереодягати декого, але не всіх, бо в мене не вистачало часу на це. Тож якось так. До речі, може замовити щось? Чи хай вона приготує? Давайте приготуємо. Галі воно впала вже настільки видохлась. Вона, до речі, в нас любить спорт, Ненсі наша, як і було, пам'ятаєте, вона в дитинстві теж любила спорт, тож вона в нас полюбила спорт знову. От, і займалася спортом. До речі, наша мамка теж трохи схудла. Ну, я б навіть сказала, не трохи, а так конкретно схудла. Набігалася, така каже, ну а що, діти повиростали, я вирішила себе привести в порядок. Ну, коротше, молодець, що я можу сказати. Бігала, бігала і добігалась. Ось у нас тут є пиріжки. Чого ридати, якщо є пиріжки, правда? Я от не знаю. Були б у мене пиріжки, я б не ридала. А так я завжди думаю, господи, коли це все закінчиться? Коротше, мала. Значить так, нам треба ще поприбирати. Мамка. У малої нема чим прибирати. Давай ти. У тебе теж нема. Ти вирішила піти понабивати груші чи що? Слухай, давай іди помалюй. Так, і ми з тобою ще теж там розклонуємо наші малюнки та будемо продавати їх направо. Хоча за які кошти ми їх розклонуємо? Треба щось продати. Що там Філіп? Ти там, ну так, працює він добре, але при цьому вигорання все одно в нього світиться. 6 годин вигорання, не встиг він все ж таки від цього мудлету позбавитися. Як бачите, він дуже мало набрав із-за вигорання. Ну, я тебе зрозуміла, як завжди, Філіпе, з твоїми вигораннями ми так ніколи не закриємо цю кар'єру. Давай іди приймай За 60, от розумієш, за 60 сималіонів. На останні кошти я тобі тут ванни купляю одну. <laughs> Він такий, а що? Я вже не знаю, чесно, Філіпе, нам потрібно твоє підвищення от прямо на цих вихідних. Будемо завтра розпродажити. Що там хтось тобі написав, та забий. Головне, це ти морду собі намазав і тепер 2 години ще. От 60 сималіонів ми потратили на цю ванну. А що за сенс? От він зараз забрудниться, і при цьому воно якось досить довго це все знижує. Ні, сиди ще. Сиди ще в ній. От краще ти будеш у мене в говні, але хоча б, ти розумієш, хоча б знімеш оце. Так, жінко, ти в мене прибираєш і потім спать. Філіпе, ми йдемо. Ого, нормально, здається, він вимився в цій ванні. Так, давай після цього йдеш їсти і теж будеш вже лягати спати. Там наш тато. Тато, ми там коли... Нам потрібно дивитися ще з тобою опонентів. Давай прокидайся. Дивіться, із-за вигорання він у нас скотився, було ж більше. А тепер, та не буду я це робити, а тепер я навіть не знаю. Чи може сходити на роботу зараз, трошки раніше. Блін, тато, ти заколібав просто. Заколібав з тим, що ти постійно скатуєшся назад. Так, значить, ти в мене йдеш зараз робити, я нічого не знаю. Давай, go for work. Додивись оце і йдеш на роботу. Через 9 годин нам потрібно хоча б трохи там побути ще на роботі. Що там наш тато? Повернувся з роботи. Стоп. А що ти повернувся з роботи? Ти нічого не продвинувся там на роботі. Що ти там повернувся з роботи? Чи ще на... Блін, 7 годин залишилось. Ладно, дивись своїх опонентів. Блін, Філіпе, як так можна взагалі? Я не розумію. Давай я сходи в туалет тоді. Просто бісиш. Просто страшенно бісиш, Філіпе. Давай, чеши в туалет і дивись своїх опонентів. Сходив він на роботу, ніфіга не продвинувся. Навіть на от столічка зовсім хоча б чуть-чуть продвинувся. Ні. Дістав. А ці разом роблять домашку, яка мілота, слухайте. Мені прям подобається. Ну так що, і що тобі задали? А мені, ну таке, знаєш, коротше, треба зробити домашку. Слухай, тебе поприщила і мене поприщила. А що будемо з цим робити? Ну, не знаю, мені пофіг. <laughs> Ніхто все одно на це не звертає уваги. Як це ніхто не звертає уваги? На мене постійно хлопці дивляться, а я вся поприщена. Та ти красуня взагалі. Окей. Будемо вважати, що я тобі вірю. <laughs> Але піду намажу знову своє акне. Ну давай ще намаж. І можеш знову поспати. Тобі просто треба відіспатися, знаєш, акне так просто не вилазить. Так, а ти в мене що? До речі, донечка, ти скоро закінчиш свою школу і куди підеш, що ти думаєш собі? Я не знаю, тату, знаєш, я думала, може, вченим піти, але не знаю, поки що не вирішила. До речі, я тут хожу, підробляю, все ніяк не зроблю, не навчуся робити нормально напої, тож взагалі думаю, що це не моє.
А ти, мати, де ти ділася? То ми продаємо чи як? Tent table. Ви будете щось купувати чи як? Ми оце тут стоїмо, щось продаємо. А що не зрозуміло? Все, всі пішли. Вона така, ладно, ще раз спробуємо. Давай. А я не зрозумію, що це в неї отут от. Сім не може піти прямо зараз додому. Чого? Чого не може піти прямо зараз додому? Що не так?
Ebene Lovo
Що з нею не так? Отут от в неї якийсь значок, але в мене настільки маленький екран, що я не розумію, що там за значок, чесно кажучи.
Shushin Wesabi. Bar.
Так, до нас тут поприходили різні. Давайте покупайте. Що ви browse table, це типу розглядати. Так, давайте в мене піди помийся, значить. Отак. О, щось купили, молодці. Давайте купити ще. І хто тут у нас прийшов? Вже як прийшов, так і пішов. Якийсь чувак сонний. Коротше, купуйте, купуйте. Мам, то що ти тут, як тут твоє розпродаж? Не бачиш, три малюнки ще залишилися, ніяк не куплять їх. Намагаюсь їх продати. Тато, що ти там взагалі? Як у тебе справи? О, 7 штук в нас вже. Зараз, може, змінимо ще одну рису характеру нашого будинку. А в нас тут, як бачите, і не пахне підвищенням зараз. Значить, піде в ночну зміну працювати. Нічого не знаю. Missing Fury Friends. Якісь, чого це ти сумуєш за якимось там... Він за вовкулаками сумує чи що? Яких тобі френдзів не вистачає, Ф'юрі? Так, давай ти в мене... Ти ж в мене продаєш? Ну да, чи не продаєш? О, дивіться, нормально, це вона тут щось ще один малюнок. Давайте, купуйте, купуйте, один залишився. Все. Все, ми все розпродали, 9 штук у нас, значить, Філіп ще в нас повернеться, гроші принесе. І слухайте, нормально, ми зараз змінимо рису характеру. Ура! Так, Філіп у нас повернувся. Давайте, знаєте що, змінимо рису характеру, яка мене теж вже закалібала, бо приходять різні всякі вампіри, просто тусять біля хати і вони мене бісять. Ми це міняємо на... На що міняємо? Міняємо. Наприклад, еколот. Не знаю я навіть еколот з нього робити. Home Studio. О, оце вже я розумію. Оце вже по-нашому. Оце вже в нас вже так воно і є. Так що будемо робити із нашого будинку Home Studio. І треба залишити нам дві штуки, а дві 35. Тут Ангеліна каже, слухай, Філіпе, і коли ти все розкажеш нашому сину, бо я вже починаю хвилюватися, він вже дорослий, до речі, в нас, ну якби скоро зовсім підросте, то його ж треба готувати, що йому там, він каже, типу, не хвилюйся, я в свій час все розповім, Люба. А ти взагалі дуже класно виглядаєш. О, так, так, так і каже. Але знаєш, чого це мені коштувало, скільки терпіння і всього іншого. Він такий її оглядає, каже, ну не знаю, не знаю, але ти прям красуня в мене сьогодні.
Ну, бачиш, яка вона, вона завжди красуня. Давай тоді поспілкуєшся з сином, скажеш: синку, у мене до тебе є важлива розмова, епічну йому історію розкажи так.
Yibs. Ah. Uh-huh. Yibara.
Важлива розмова про те, чому нас називають проклятими.
Uchi Boy Narble.
Ой, тато, починається. Я тобі кажу, ніякого прокляття нема.
Milshaba. Whoa. Homa.
От я вам кажу, та жаба, яка нас прокляла, це ще та жаба.
Elfris Yibara.
<laughs> Розумієте, дітки? Ну окей, Люба, тебе це не дуже стосується, бо ти жінка. А от з малим мені потрібно особисто буде переговорити. Тож, синку, готуйся, на днях я тобі все розповім. От і так, потім шуткани.
Tevene. Ashwin Bikoya.
До речі, я думав, може з'їздити в Сальвадорадо.
Theobasa.
От отримаю ще парочку підвищень і рванем, бо я там якось чуть не здох, історія така, ви знаєте, ми вже декілька разів вам її розповідали з мамою, тож треба навідати мадре.
Zato. Tananima. Laveji. Steve, Steve, Murbinahush, Lawanza, Radu Stanto, Layur.
Другий level набирає він у садівництві. Прикольно. Угу. Що тут тато? Тато у нас так, типа, каже, угу. Хтось тут набздів в туалеті, а тепер давай реплейснемося. І отут теж поприбираємо. О, нормально, у нас кішка захворіла, блін. Так. Ненсі така, ну і що, тобі оце подобається з будяками, братику, боротися? Ну, якби нормально, мені подобається свіже повітря. А я не люблю офісну роботу і взагалі, типу, я люблю... Я за те, щоб, от, знаєш, займатися природою, там всім таким. У мене є інтерес в тому, щоб це п'янство прибрати. Сестричка допоможе мені з татом. Коротше, ми проти п'янства.
Blitz, Yabano Garza, Kachoy, Inabush Bishushi,
До речі, каже в нас Філіп, от ви підростете, захочете зробити свою сім'ю, не знаю, знайдете, може, свою другу половину, то, може, переїдете від нас.
Wafito Bibose, Cho,
От, дівчата, що ви думаєте?
Tenabib, Bibi,
Ой, не знаю, я б хотіла би залишитись з вами, <laughs> Ноель каже, мені тут подобається, я люблю острови і жити на островах. Ну, ладно, я почесав тоді на роботу, думайте, коротше, як хочете. Отак наголосували, а тепер фіг оце видалиш.
Ugalum, Limia, Shalurg, Yep, Wazushin.
Так, а ти в мене... А що ти така зла? А чого ти така зла? У тебе ж наче як все ок. До речі, ти не доробила свою домашку.
Ah, Vidish. Vadish.
Що, вона підписала чи ні? Підписала! Нянька каже, ну ти знаєш, синку, я тобі так скажу, я й сама вже думала, але сили волі в мене нема. Тому, знаєш що, я все ж таки, я тебе підтримую. От тебе я підтримую, твого тата ні, а тебе підтримую.
Ah, Nopsa, huh?
Отак, розумієте?
Bing,
Можливо, я дійсно брошу це пити і буду все ж таки займатися хорошими справами.
Batanabi. Scoop Happy. Ubra Nibahana.
Так, давайте я вам покажу якісь фотографії зі школи.
Ooh, Bample Harthe.
До речі, якісь лами мені тільки що написали, що мене звільнено. Та невже? Коротше, мені потрібен твій підпис, хлопче. Просто розумієш, хто, якщо не ти, якась жаба не підпише, а ти ж не жаба. <laughs> Так що давай, підписуй, я нічого не знаю.
Stana Hishina.
Другий рівень там спорту вже набрала мала.
Ugalum.
Ну то як?
Limia.
Підпишеш чи як? Бо ну прям дуже потрібно.
Shalurg. Oh, Wabara.
Звичайно, хлопче, давай підпишу. О, оце вже діло, розумієш?
Ah, Vidish.
А то ми тут і у мамки питали, і у кого, і у сестри питали, ніхто не хоче підписувати.
Vidish.
Та ти прикольний, я тобі підпишу. А там все одно мене звідси вже звільнили. <laughs> Із-за того, що, мабуть, Хіларі не продав букет квітів.
Тато повернувся, тато, тато. Тато роздобув собі, як завжди, вигорання. Він такий, а що ти від мене очікувала, я не розумію. Ну, блін, я очікувала, що, блін, ми вже закриємо, може, нашу кар'єру в наступному відео. А з тобою я не знаю навіть. Так, нам залишилось одне підвищення, одне ми сьогодні отримали. Давайте зайдемо в генератор і виберемо, що саме ми будемо закривати. Я молю Господа Бога за те, щоб це була смердюча. Отже, давайте дивитись. У нас тут залишилось два варіанти: мерзенна квартира і розумне споживання. Давайте виберемо від 1 до 2, і що це буде? Номер 1. Боже, мерзенна хата. Алілуя, <laughs> я її закрила. Я дуже рада насправді. Тож, ой, блін, не так навіть виділила її. Тож зараз ми її вже знімемо. На що я це роблю? Чорний? А, та, господи. Зараз ми її вже знімемо, і в нас хоча б не буде цих тупих мудлетів за те, що в нас воняє постійно. І я думаю, на цьому ми будемо закінчувати цю серію. В наступній серії у нашого Філіпа вихідний. Стартує серія з вихідного, але я сподіваюся, що, можливо, ми в тій серії сходимо ще в старшу школу з дітьми, може, з кимось ще познайомимось, і подивимось, як у них там будуть стосунки розвиватися. Ну, а Філіп у нас відпочине і зможе за той час навіть отримати підвищення, хоча хто зна, з тим, як він у нас така цаца, що, знаєте, ще спробую отримати ті підвищення. Коротше, мерзенна хата. Алілуя, в нас залишилося це, переробка сміття, і насправді вона не така страшна, <laughs> як все інше. Самі страшні штуки ми вже прибрали. Все, Філіпе, можеш відпочивати, а я буду завершувати на цьому серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась, хоча нічого зверх цікавого в нас не відбувалося, <laughs> я б сказала. Але ми багато що зробили. Ми прибрали погану рису характеру за 10 штук і мерзену хату. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто хоче, може подивитись старі проекти за чашечку кави. Ну а я буду з вами прощатися. Всім всього найкращого, мирного неба і пока-пока.